Минає восьмий місяць повномасштабної війни, а в Білій Церкві влада, схоже, запустила аналог програми «Велике будівництво». Розширюють дороги, кладуть бруківку, займаються озелененням. Однак останні дні, наповнені масштабними повітряними тривогами та ракетними обстрілами, мають таки поставити правильні пріоритети у розподілі бюджетних коштів. Як тільки на Росії злітають літаки чи запускають ракети і дрони, в Україні лунає сигнал повітряної тривоги. Влада наполегливо просить мешканців спускатись до сховищ, але чи врятують вони життя та в якому стані знаходяться?
А тут оце з маленькою дитинкою, з коляскою люди притаскали матраса, самі оце все хлопці вже робили. І навели порядок, позамітали все. А тут було страшне, воно і покривало завісили.
На жаль, більшість найпростіших укриттів, як їх називає влада, а по суті підвалів багатоквартирних будинків під час повітряної тривоги, як то тепер, залишаються зачиненими. І це є великою проблемою. Мешканці міста у соцмережах пишуть те саме, мовляв, підвали у більшості випадків зачинені, а ті, до яких є доступ, у жахливому стані.
З 24 лютого ми 5 днів до 5 часу утра кожен день сиділи. І дитина годова з нами. Нас 20 чоловік там було. Отако сиділи, проходик маленький, дитина ця вищить, пищить. О, це було взагалі. І скажіть, пожалуйста, восьмий день війни, восьмий місяць, хіба це не можна привести в порядок? Навіть ту комнату, от ви подивіться, хіба не можна її побілити?
За повідомленням чиновників, таких найпростіших укриттів в місті є 504. До того ж існує список із 41 повноцінного бомбосховища, однак у деяких випадках і вони зачинені, та невідомо, як туди потрапити. В приміщенні за цими дверима має бути справжнє бомбосховище, однак тут все зачинено. Повертаючись до найпростіших укриттів, постає питання, хто має облаштовувати умови перебування в них.
Рисували стрілки, отут за зупинки, сюди стрілки, де сховище.
Да.
Я ще підходжу, ЖЕК рисував. Підходжу, питаю, що це ви робите? Це для укриття, рисуємо стрілки для укриття. Кажу, а укриття яке там? Спитала. Ну, дивіться, яке там укриття.
Всі на полу лежали, бачите, тече постійно каналізація. Постійно. Я не знаю, поміняли труби і воно тече, ось мокре все. Що вам сказати? У нас воно там підвал, то ми дітей там все туди витягнули, зробили воно лежак такий, щоб дітей хоча б ложити, щоб не на сирому.
Більшість багатоквартирних будинків у місті обслуговують ЖЕКи. Люди сплачують у ці контори чималі кошти за утримання. Однак навіть під час війни ці управляючі компанії не спромоглися навести лад у підвалах. Багато де відсутнє світло, тече каналізація, щитові та електрика знаходяться у аварійному, занедбаному та небезпечному станах. Люди просто бояться спускатися у такі укриття.
Ми не йдемо сюди, а вдруг дом завалять і все, і нам ще більша хана, ніж на вулиці.
Нам нема куди ховатися. Нам нема куди ховатися. Ось подивіться, скільки дітей, куди їх ховати?
І так обідно, що по радіо каже, повітряна тривога, ховайтеся.
Бо убіжище. А в нас воно є, оце написали.
А в тому під'їзді в нашому взагалі нема бомбоубіжища, взагалі.
ЖЕК написав.
Тим часом, замість розроблення програм по приведенню до ладу потрібних громаді бомбосховищ, місцеві чиновники витрачають бюджетні кошти на дорожні ремонти. З початку війни лише на ремонт доріг та тротуарів департаментом житлово-комунального господарства укладено договорів на суму майже 59 мільйонів гривень. Тендери продовжують оголошувати.
Сховища красочкою кругом написали. Але питання до міської влади: покажіть для населення в домах, де зроблені сховища. Я був в Василькові, в військовому містечку. Такі ж старі дома, такі ж, скажімо, багатоповерхівки, як у нас. Заходжу в підвал. Чистенько, побілено, убрано.
А у Білій Церкві, на відміну від того ж Василькова, в пріоритеті ремонт доріг та тротуарів, озеленення клумб. Із останнього відверто обурливого тендеру на озеленення півмільйона на клумбу перед будинком культури Білоцерківмаз або більш ніж 4 мільйона на ремонт 500 метрів тротуару на масиві Піщаний. Водночас не лише найпростіші укриття залишаються без бюджетного фінансування, страждає навіть оборонний сектор міста.
Фінансування в поточний час катастрофічно. Коли нам платять чи хлопцям платять 21 гривну за годину за якісь чергування з розривом в 2 місяці, я вас прошу. В положенні, в законі, в приложенні про добровольче формування територіальної громади там чітко прописано, воно фінансується за рахунок коштів територіальної громади. Ці кошти можуть бути лімітовані, можуть бути не лімітовані, але вони хоч якісь повинні бути. Я можу сказати, що ДФТГ номер 4 цих коштів в будь-якому вигляді не бачило і не бачить. Якби ми розуміли, що їх немає, то була б інша справа. Але ми бачимо, що сьогодні військовий стан в важкі часи для міста робиться в місті.
А робляться дороги, мости і тротуари. Навіть у дворі, де ми знімали повністю непристосовані укриття, ремонтують асфальт та нібито будуть вкладати доріжку із бруківки. На дані цілі з бюджету виділено більш ніж півмільйона гривень. Невже першочерговими завданнями чиновників є не безпека громадян, а комфорт та інтереси афілійованих компаній, що за сумною традицією виконують ремонтні роботи по місту? Питання, звичайно, риторичне, однак хтось із місцевої влади має дати на нього відповідь. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».